Ви знали, що лише близько 63 тисяч українців подали заяви до Міжнародного реєстру збитків із мільйонів постраждалих від російської агресії? Реєстр збитків – це перший крок до репарацій від Росії. Тут фіксують шкоду українцям від зруйнованого житла до викрадення та катувань. Зараз відкриті 14 категорій і вже можна подати заяву через портал Дія. Заходите на портал, обираєте категорію, додаєте свої дані, докази, якщо вони є, і підписуєте заяву. Важливо, що на початку реєстр не вимагає багато доказів. Достатньо описати, що саме з вами сталося. Головне, щоб опис був якомога точнішим, тоді більше шансів, що заяву внесуть до реєстру. На все менше ніж 10 хвилин. Далі заяву перевірять і внесуть у міжнародну базу, що стане основою для майбутніх виплат. Кожна заява – це доказ і голос України, бо жоден злочин Росії не має залишитися без відшкодування.